Доброго ранку, ми з України. Мене звати Ольга. Дивимося далі. Так, в нас зараз буде Новософіївка, село Новософіївка. Господи, заговарююсь. Село НОВОСОФІЇВКА, Голопристанський район. Чи звільнять до Нового року? Ну, давайте подивимось кінець грудня. Голопристанський район. Село Новософіївка. Кінець грудня цього року. Покажіть мені, будь ласка, Новософіївка. Кінець грудня. Кінець грудня. Ну, давайте. Село Новософіївка. Кінець грудня. Так, я зараз гляну, чи влазять всі карти помістилися, бо нова скатерка, я так сильно ще не привикла, що вам видно. Так, ну давайте, кінець грудня. Так, туз мечей має бути вирішальна крапка. Вирішальна крапка. Дуже багато обману, огонь, розрушення, кінець грудня. Так, наш ієрофант, як я кажу, він завжди присутній там, де мають звільнення бути. І карта із майбутнього. Так, Новософіївка, кінець грудня. Можливо, ще середина грудня. Бережіть себе, бо щось вони там будуть робити обманним цим всім путем, щось вночі. Вже таке було. Дивіться так, якщо у вас були розрушення, обережно в тих місцях, де вже прилітало, де вже бомбили, от там, от именно в тих містах <coughs> в кінці грудня обережно. Так, що ще? Ну давайте да чи ні. Прямо так візьмемо да чи ні. В цьому році, 2022 рік, Новософіївка. Звільнять ли Новософіївку в грудні місяці, так чи ні? Новософіївка. Звільнять ли ЗСУ село Новософіївка, так чи ні? Ой, народ, я думаю, що так. Дай Бог, щоб так і було, тому що, дивіться. Так, четверка булави. Так, дивіться, це карта дома, це карта чотирьох стін, це карта всі границі війдуть обратно в Україну. Дно колоди, як я завжди кажу, обожаю дивитися дно колоди, тим більше, коли там гарна карта, так? Шестерка булави. Шестерка булави – це карта перемоги. Це карта перемоги, двойка кубків – це карта да. Я думаю, що даже, давайте подивимося, як саме пройде деокупація. Я вже так, щоб вас відпустити.
Як саме пройде деокупація село Новософіївка? Як саме пройде деокупація село Новософіївка? Так, ну куда же без Путина? Разрушення можливі, бережіть себе, тому що королева мечей, король мечей, це карта війни, це карта орків, так? Путін, куди без нього. Але він якось буде відстранятися. Я не знаю, чи він, можливо, він дасть наказ, що, можливо, як варіант, типа відступати, але якийсь наказ буде, як будто як відстранятися, чи відійти от по отшельнику, чи відійти, от відстранятися від того все, що происходит. Може, він буде наблюдати, може, він вообще цих своїх орків тако чуть ли не в полон здасть, так, що нафіг з пляжа, нафіг надо, от як лишній груз, да? От таке теж можливо. Тому що це отшельник випав именно возле Путіна. Тобто, можливо, він від них відкажеться. Це теж як варіант перекласти так. Але все одно ж, дуже в себе бережіть в ті місця, де вже були, там, де вже попадали, да, там, де вже були прильоти, да, от тих місць, в тих містах пообережніше. Тому що карта башні впала. Карта башні впала і десятка мечей впала, бачите? Ну, будуть бігти, буде сніг, буде біг. Будуть бігти по снігу, голі і босі. Село Новософіївка. Бережіть себе і бережіться тих міст із прошлого, от із прошлого, там, де вже були прильоти. Там вже буде прильоти. Ви переможці, перемога, перемога до вас іде. Безпека йде, перемога йде. Ну, карта перемоги. Карта колісниці — це карта перемоги. Ну, дуже-дуже обережно, тому що потері, скоріш за все, будуть. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.